Пу-пу-пум, пу-пу-пум і от пу-пу-пум. Штучний інтелект стає ще більш сам маш, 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 маш. Трошечки істерики в кадр. Work Permit в Канаді отримують не усі. А що відбувається на ринку нерухомості? І також поговоримо про страйк від Air Canada і про інші важливі новини для українців у Канаді. І все це у програмі «Твої новини Канадо». Друзі, всім привіт! Я вітаю вас із новим початком робочого тижня, і цей серпневий випуск для вас буде дійсно особливим. Ну, по-перше, ми цього тижня з вами будемо відзначати День міста Тернопіль. Файне місто Тернопіль. Якщо ви звідти, то, будь ласка, одразу пишіть в коментарях, за що ви любите ваше місто. А хоча знаєте що? А пишіть нам, будь ласка, усі ви, хто зараз дивиться наш випуск, і пишіть нам, звідки ви. І побажайте щось приємне одне одному. І потім серед ваших коментарів ми беремо одного переможця, який отримує квиточок на концерт Олега Скрипки у місті Калгарі. А якщо ви не з Калгарі, то у нас для вас є квиточок на кінострічку «Малевич». І вона відбувається у різних містах по Канаді. А я лише нагадаю, мене звати Anhelina Taran, я телеведуча, яка перемістилася на Ютуб, і щопонеділка віщую вам українські новини у Канаді. Але, друзі, найголовніша новина. Усі любителі чорних котів цього тижня, сімнадцятого серпня, відзначають Міжнародний день чорного кота. І он він співає нам за кадром. До речі, чорні коти, вони тільки на удачу. Повірте мені, цей прекрасний котик живе зі мною вже півроку, і Женечка його вносить. До речі, це Женечка, дивіться, у нас в кадрі. Опа, а це наш Лакі. І, до речі, я хочу вам сказати, якщо ви вирішили завести кота у Канаді, це прекрасне рішення. І це можна зробити у різних містах по Канаді, і в телеграм-каналі ви зможете знайти інформацію саме з активними посиланнями, де можна адаптувати такого котика. Хочу додати, що фотостудія «Коло» – це не тільки місце для чудової фотосесії, але ще й, бачите, для розваг для кота. Він тут і декорації поправив, і розказав Жені, як потрібно знімати, і Наталі в косметичці навів порядочок. Так що, друзі, чорний кіт – це дуже весело. І з ними, бачите, можна усюди. Такі виховані, ну, коли дуже сильно їм хочеться. А ми переходимо з вами до новин. Ну а далі важлива новина для усіх українців, які перебувають у Канаді за українським паспортом. Повідомлення від Посольства України у Канаді. Якщо у вас на руках, наприклад, є канадський паспорт, або якщо ви вже є людиною, яка не відмовилася від українського громадянства і в період повномасштабного російського вторгнення ви вирішили поїхати до України, будьте готові до того, що Україна визнає вас саме за вашим першим паспортом, за українським паспортом. І це питання може бути критичним для чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. І коли ви будете перебувати в Україні, і навіть якщо ви виїхали за канадським паспортом і в'їхали в Україну, то коли ви будете покидати її, вас можуть затримати на кордоні і не випустити. Якщо ви вирішили поїхати, ви маєте знати, що ви ризикуєте, на що ви маєте бути готові. І в той самий час вони радять вам, можливо, відмовитися від деяких поїздок, щоб потім у вас не було складнощів чи проблем. Air Canada страйкує у Канаді.
Пу-пу-пу. Друзі, тільки ми з вами відійшли від Canada Post страйків, тут починається щось нове, але що поробиш? Люди мають право висловлювати свою думку у Канаді. Ну і далі буду говорити про те, що майже усі бортпровідники Air Canada готуються до страйку. І якщо угоди не буде досягнуто, то ми можемо з вами очікувати на затримку рейсів, і це може розпочатися вже десь з шістнадцятого серпня. Тож обов'язково перевіряйте всі свої квитки, перевіряйте цю інформацію, тому що дев'яносто дев'ять відсотків працівників голосують за страйк. Яка ж причина? Ну, це низька зарплата і неоплачувані години. І зрозуміло, що робота непроста, але ось такі новини, які трішечки напружують всіх тих, хто планував собі відпустку до Мексики чи ще кудись. І саме тому місцеві новини раді, щоб ви звертали увагу на інші авіалінії, такі як WestJet, ну і взагалі дуже великий перелік, ви можете переглядати їх квиточки на сайтах. Тож можемо очікувати на затримку в обслуговуванні, може бути певний хаос у таких пікових сезонних подорожах. Ну і взагалі просто будьте з нами під час усіх цих щотижневих понеділкових новин, щоб точно знати, чи страйк розпочався чи ні. Але будьте готові до усього. В Канаді це можливо. Революція чату джі пі ті. Чат джі пі ті п'ять вже у ваших телефонах, і ви вже можете оновити свого такого телефонного друга, і він буде вам набагато швидше віддавати відповіді на усі ваші запитання. Але що потрібно знати? Почнемо із найнебезпечнішого. У Британській Колумбії зафіксували масове поширення фейкових новин лісових пожеж, згенерованих саме штучним інтелектом. Зрозуміло, що це робили люди, але дякуючи допомозі штучного інтелекту. І саме два зображення, які набрали тисячі переглядів у соцмережах, вони неправдиві, але виглядають дійсно реалістично. Які у цього наслідки? Зараз ми спостерігаємо, що дуже багато інформації, дуже багато новин, і в потоці цих взагалі от новин ти інколи не розумієш, що є правдою, а що ні. Саме тому експерти радять вам перевіряти достовірність інформації і не вестися одразу на емоційні картинки або емоційні тексти. Обов'язково шукайте перше джерело. Також інформацію щодо пожеж ви можете переглядати на офіційному сайті бі сі Wildfire App і місцеві новини, а обов'язково також переглядайте офіційні сторінки Служб безпеки. І взагалі не забувайте, що перед тим, як ви хочете щось поширити, ви маєте переконатися у тому, що це дійсно правдива інформація, тому що на емоціях ми зробили репост, інші підхопили, і потім створюється ось така неправдива бульбашка, з якої потім дуже складно вирватися. Але тим часом чат джі пі ті, він взагалі почав дійсно прогресувати. І нова модель обіцяє ще глибше розуміння, ще більше знань і можливість обробки тексту, фото та відео одночасно. У, звучить дуже страшно. Чат джі пі ті зараз у фінальній фазі тестування, і, якщо чесно, я сьогодні собі його вже оновила. І я була здивована тим, наскільки швидко він спрацьовував, наскільки більше в нього опцій з'явилося. І, до речі, з приводу того, що штучний інтелект став невід'ємною частиною нашого життя, Вже з'являються і певні побоювання, тому що багато людей починають довіряти йому усе своє життя і навіть вирішувати свої психологічні проблеми. Як заявив сам Альтман, C E O OpenAI, що всі ваші розмови з чатом джі пі ті, вони не мають юридичної конфіденційності, тобто ваші чати не такі захищені, як була б ваша жива та професійна розмова із адвокатом, лікарем чи особливо психотерапевтом. І взагалі важливо розуміти, що мільйони користувачів, вони дуже часто користуються чатом джі пі ті, а особливо молодь, і використовують його віртуально як свого порадника, як свого наставника, як свого терапевта. Але в разі судового запиту ці чати можуть бути вашими зрадниками, <laughs> вони можуть здати всю вашу інформацію, навіть якщо ви видалите її зі свого чату. Тож, будь ласка, будьте обережнішими і пам'ятайте, що штучний інтелект, він розвивається надто швидко, але разом із його можливостями зростають і наші ризики. Тож приватність, довіра, критичне мислення завжди мають бути найважливішим у нашому житті. І я хочу просто поставити вам запитання, чи часто ви користуєтеся ним і чи відчуваєте ви невеличку настороженість після цієї новини. А ми прямуємо далі. Отруєння біля Калгарі. шістдесят вісім випадків вже зареєстровано, і це справді чинить загрозу. Це все сталося на фермі Саскатун поруч з Калгарі. На сьогодні ми маємо сорок п'ять підтверджених випадків паразита, чотири госпіталізовані людини та десятки під наглядом. Які бувають симптоми? Нудота, біль у животі, діарея, блювання. І, будь ласка, якщо ви тільки відчуваєте якісь з цих симптомів, одразу не зволікайтеся і звертайтеся за медичною допомогою. І якщо ви були на цій фермі в період з першого по вісімнадцяте липня, навіть без симптомів, вам краще звернутися до лікаря. І, до речі, в телеграм-каналі ви одразу можете переглянути активні посилання, саме куди ви можете звернутися і отримати змогу безкоштовно здати медичні аналізи та отримати допомогу. Будь ласка, піклуйтеся про своє здоров'я. А ми повертаємося до моєї улюбленої новини. Альберта окремо від Канади. Друзі, і це взагалі не жарти, тому що на сьогоднішній день вже навіть суд розглядає цю можливість, можливість референдуму. І сьомого серпня в Едмонтоні суд почав розглядати саме цю справу. Чи має Альберта право провести референдум про вихід зі складу Канади? Ініціатива була створена дякуючи Alberta Prosperity Project, і вона вимагає суверенітету провінції. І суд має взагалі визначити, чи це буде легально за Конституцією Канади, чи ні. І тут вже у людей з'являються інші думки. Альтернативне питання. А чи має Альберта заявити, що ніколи не відокремиться? І вже готуються також для такого потенційного референдуму. Які ризики? Ну, говорять взагалі про те, що відокремлення наразі воно на мінімальних рівнях, Але факт того, що ця тема дійшла до суду, це вже тривожний сигнал про загострення конфлікту між Отавою і провінціями. Будемо далі слідкувати за цими новинами. А що думаєте з цього приводу ви, будь ласка, пишіть у коментарях. А що відбувається на ринку нерухомості у Калгарі, розкаже наша експертка Анна Федорінова. Будь ласка, якщо ви чули про новину, що ціни зараз падають, зараз є більше змогу купити житло, хтось говорить про те, що навпаки ціни піднімаються, давайте не будемо з вами додумувати, а нарешті почуємо професіонала. І далі передаю слово Анні.
Доброго дня всім! Мене звати Аня Федорінова, я займаюся нерухомістю на ринку Калгарі, купівля і продаж. В останній час чую питання від українців, що а що з цінами на нерухомість наразі на ринку Калгарі. Ми маємо три великі пласти нерухомості, їх насправді більше, але я би їх сконцентрувала у три великі такі пласти. Перше – це будь-яке condo, там де е, квартири або таунхауси, де вам, де ви сплачуєте в condo board місячні сплати. Потім а, маленькі середньостатистичні будиночки, не condo, да, там, де у вас немає місячних плат, і а, будинки за мільйон. Це третій пласт. Вони всі між собою більш-менш однакові. Але питання щодо падіння, як, як, якщо так треба казати, да, а, воно стосується лише одного цього пласту, лише condo. Чому? Є чіткий фактор. А, дуже багато нов-, новобудов, нової стройки, нового будівництва зараз відбувається на ринку Калгарі. Дуже а, багато вводиться в експлуатацію нових апартментів, тобто квартир і таунхаусів, і це спричинило в вливання цієї маленької дешевої нерухомості на ринок Калгарі. І це викликало трошки просідання цін на, е, в секторі квартир і будь-якого condo. Про це е, просідання цін е, говорять в основному українці. В принципі, чому? Тому що українці здебільшого в цьому секторі зараз і знаходяться, да, тим паче новоприбулі. Вони не знають і, в принципі, їм не потрібно знати, що відбувається в секторі там, будинків за півтора мільйона. Тому що в секторі будинків за півтора мільйона виходить дуже великий ажіотаж, будинків насправді великих для комфортного життя не вистачає. Ми якраз з родиною шукали активно варіант в ціновій межі мільйон двісті, мільйон чотириста, і ми програли п'ять будинків. Тобто ми давали пропозиції, і ми п'ять разів програвали, допоки вже не додавили знайти дійсно будинок нашої мрії. І нам довелося дати безумовний офер, тобто зняти всі умови фінансування інспекції. Е, вважайте, просто взяти заплющеними очима. Ми були один раз на цьому будинку, нам сподобався, і ми, винуши, ми вимушені були зробити цей unconditional offer, тобто без жодних умов. Це те, що відбувається в секторі за мільйон. Те саме відбувається в середньому секторі, плюс-мінус п'ятсот, шістсот, сімсот тисячних окремих будинків чи половини дуплексів. Хороші варіанти швидко виходять і швидко йдуть. Там ніхто нікуди не просідав ні ціни, нічого не відбувалося. Я вам приклад доведу. В лютому вийшов повноцінний дуплекс, і половинка його продавалася на ринку за ми, ми купили цю, цей півдуплекс за п'ятсот тридцять п'ять тисяч. Це в лютому була середня статистична ціна півдуплекса на Легасі. Цим ринком от в червні виходить друга половина цього самого півдуплекса. Сусіди продають, вони виставили його за п'ятсот дев'яносто тисяч. Там був більш-менш зроблений basement, ну давайте закладемо там двадцять тисяч. п'ятсот дев'яносто мінус двадцять – це п'ятсот сімдесят, п'ятсот тридцять п'ять. Розумієте, тридцять п'ять тисяч за чотири місяці. З чого – не зрозуміло. Тому, звичайно, зараз ці п'ятсот дев'яносто понижуються. Вони понизили в ціні його тричі, і він зараз досі на ринку по ціні п'ятсот шістдесят. Хоча його вартість має бути ще нижчою, тому що у нас за чотири місяці нічого такого суттєвого на ринку Калгарі не відбувалося, щоб ціна виросла на приблизно сорок тисяч. Тому ви зараз бачите це, так би мовити, падіння чи просідання, чи як би ви його не назвали. Чому? Тому що в порівнянні з лютим там зовсім інші ціни були. Наразі ринок вгамувався і заспокоївся. У нас трошки менше дійсно стало покупців, бо ми пішли в літній ринок, це не активний, активний весняний і е, на, е, восени. Про це просідання цін ви, в принципі, говорите і його бачите, але ви бачите так.
Найабсурдніші вибори в Канаді. Так, так, друзі, вибори не завершилися. Поговоримо про те, що вже цього тижня в Альберті відбудуться ще одні вибори. І їх уже називають найбільш абсурдними в історії Канади. Все тому, що цього разу тут буде балотуватися П'єр Полів'єр. І тут разом з ним буде ще понад двісті кандидатів. І цього тижня в Альберті відбудуться ці довибори. У цьому бюлетені дійсно вражаюча кількість кандидатів, бажаючих, але вони не настільки реальні, тому що організація Longest Ballot Committee, вони взагалі не підтримують жодну з партій і просто хочуть показати систему несправедливості у Канаді. Бо в Канаді виграє той, хто набирає найбільше голосів, навіть якщо це було лише там тридцять чи двадцять п'ять відсотків, і навіть якщо більшість була проти. Тож вони вирішили зареєструвати понад двісті кандидатів, щоб просто перенавантажити бюлетень. І таким чином на цьому бланку просто неможливо вписати всі імена, і саме через це будуть ставатися помилки, бо імена доведеться вписувати вручну. І після цього вже ви розумієте, що це навіть можуть бути зіпсовані голоси. Тож для Полів'єра це справжній іспит, і якщо він виграє, то він повертається до парламенту, а якщо програє вдруге, то втратить довіру в своїй партії.
А що думаєте про ці вибори ви? Пишіть у коментарях. А далі поговоримо про Work Permit і про те, що тепер його у дві тисячі двадцять шостому році зможуть отримати не всі. Канада готується змінити правила для тих, хто хоче отримати відкритий дозвіл на роботу за програмою міжнародної мобільності. І нова пропозиція від ай ар сі сі передбачає обов'язковий мовний тест з англійської або французької мови. Зміна зачепить тимчасово працівників, зокрема тих, хто подається на відкриті дозволи для подружжя, а також без підтвердження знання мови дозвіл можуть вам не видати. Для чого це роблять? Ну, по-перше, для того, щоб відбирати дійсно тих працівників, які необхідні Канаді. І зараз Канада вона більше фокусується на тому, щоб мати людей, які володіють і англійською, і французькою мовами. І, до речі, нещодавно я зустрілася з одним а, мешканцем Канади. Він тут вже проживає понад десять років, але він так само іммігрант. І він також говорив про те, що коли навіть він намагався іммігрувати до Канади вже офіційно, легально після свого статусу студента тут, то вже тоді їм говорили про те, що у майбутньому будуть обирати в більшості тих, хто має не тільки англійське володіння мовою, а також на гарному рівні буде розуміти і говорити і французькою. Що з цим робити, друзі, я поки що не розумію. Тільки єдине, що хочеться сказати, нам потрібно дожимати ту англійську мову, тут виходить ще й паралельно вчити цю французьку мову, потім ще й розбиратися з усіма імміграційними питаннями, намагатися тримати свою психіку у нормальному, здоровому стані і розуміти, що та, нас чекає світле майбутнє. Друзі, от такі були новини в цьому блоці, <laughs> треба з ними зав'язувати. Друзі, для того, щоб у вашому житті було більше удачі, не забудьте підписатися на цей ютуб канал і подарувати нам ваше серденько, тому що наше вже давно належить вам. І Лакі сказав, той, хто лайкне, у того буде удача протягом усього року. І єдине, що мене тримає сьогодні, знаєте, в нормальному глузді, при здоровому, мабуть, глузді, я б сказала, це дійсно мій кіт. Зараз можете побачити на екрані, як він нам тут бігав, допомагав. Зараз він замість Женечки сидить, працює у нас за камерою. Я вам хочу сказати, наші ці маленькі домашні тваринки, наші рятівники. Тож, вкотре нагадую вам про те, що такий чудовий день чекатиме на нас у неділю, Міжнародний день чорного кота. І, до речі, якщо у вас є новини та події, якими ви хочете ділитися, будь ласка, надсилайте їх на цю пошту. І ті, хто вже їх надіслав, зараз побачать свої події у нашій рубриці «Події». А розпочнемо ми з північного сяйва, яке можна буде побачити майже по всій Канаді. Цього тижня над Канадою з'явиться це небесне шоу. І його можна буде побачити від Британської Колумбії і аж до Лабрадора. І найголовніше, що видимість буде ну просто максимальною у центральній Британській Колумбії, у Альберті, у Саскачевані, навіть у Манітобі, у північному Онтаріо, у Квебеку та Лабрадорі.
І взагалі це станеться дякуючи тому, що зараз відбудеться такий сильний викид плазми сонця. І він буде досягати землі ближче вже до цих вихідних. Тож обов'язково вам потрібно слідкувати за оновленнями у додатку. Я знаю один Аврора і часто слідкую за ним, але жодного разу ще ту Аврору не спіймала. Сподіваюся, тепер разом з вами, дякуючи цим новинам, ми точно будемо знати, коли вона буде. Будемо уникати міського світла вночі, виїжджати кудись подалі за місто, влаштовувати романтичні вечері і просто споглядати, відключатися і насолоджуватися. Друзі, а якщо ви все ж таки його спіймаєте, то, будь ласка, відмічайте мою сторінку в інстаграмі, потім ми зберемо всі ваші фотографії і покажемо у наступному випуску новин. Давайте покажемо, яке воно полярне сяйво у вашому місті. А вже у вересні, з четвертого по чотирнадцяте вересня, ми запрошуємо вас на кінофестиваль у Торонто. Він називається ТІФ дві тисячі двадцять п'ятого року, і цього року йому виповниться п'ятдесят років. І, мабуть, з цієї нагоди на цей кінофестиваль завітають голлівудські зірки, такі як Анджеліна Джолі. Ну і більше про цей кінофестиваль ми будемо говорити, коли він буде наближатися. А поки що я хочу вам нагадати про чудову українську кінострічку «Малевич», яка буде вже зовсім скоро показана у різних містах у Канаді українською мовою з англійськими субтитрами. Тож обов'язково запрошуйте ваших друзів. Більше інформації ви зможете знайти у моєму телеграм-каналі. Не забувайте підписатися, там дуже багато новин, а також вакансії про роботу, ну і все те, що вам потрібно знати. Обов'язково купуйте квиточки. Ну а ми прямуємо далі. А далі для вас буде підбірка новин із нашого чудового міста Едмонтон від організації МУНО. п'ятнадцятого серпня останній день подачі заявок на виставку Sunflowers of Hope. Якщо ви український художник у Канаді, будь ласка, подавайте свою роботу, натхненну війною, на сайт, який ви зараз можете побачити на екрані, і всі ваші відібрані твори стануть частиною мандрівної виставки, яка буде збирати кошти на ментальне здоров'я українців. Чудова ініціатива, яка підтримує вашу творчість і вкотре показує про те, що ми через творчість можемо робити дійсно важливі справи і не забувати, хто ми є і звідки ми є. А отже, двадцять третього серпня буде відбуватися мітинг до Дня Незалежності України. Знову ж таки в Едмонтоні. І це відбудеться о тринадцятій нуль нуль. Тож обов'язково подивіться на цю інформацію, яку ви бачите на екрані. Також вона буде у нас в телеграм-каналі. На вас чекає мітинг, живий тризуб, також буде потім створений живий ланцюг і велопробіг. І також двадцять третього та двадцять четвертого серпня на вас чекатиме дійсно насичена програма. Будь ласка, скористайтеся цією можливістю завітати на сайт Муно, почитати більше. Ну і, звісно, я буду з вами вкотре ділитися інформацією у нашому випуску новин. Ну і, звісно, Ukrainian Day Festival, який відбудеться з дванадцятої тридцять до четвертої тридцять у Alberta Legislature Grounds. І там ви зможете більше дізнатися про нашу українську культуру та про те, взагалі, як це бути українцями тут далеко-далеко від дому.
І, до речі, ще одна подія. З двадцять третього по двадцять сьоме серпня патріотичний табір «Гарт». Він взагалі створений для підлітків і буде тривати п'ять днів на відкритому повітрі, на чудовій цій природі. І у вас будуть можливості відчути командну роботу і також робити багато різних активностей. І одна з таких, як самозахист, а також це будуть ватри, а ще будуть різні майстер-класи. І реєстрація вже відкрита. Тож не зволікайте і поспішайте. Як завжди, більше інформації у нас у телеграм-каналі. Гульбарійське літо! Запрошуємо вас до Калгарі, тому що саме тут на вас чекатиме справжня українська музика від наших неймовірних історичних українських виконавців. І вже цього серпня на вас чекатиме Олег Скрипка. Тож двадцять другого серпня легендарний гурт, якому вже виповнюється сорок років, приїжджає до нас з вами у Калгарі повним складом. Будемо співати «Весна, весна, весна». Прийде перед тим, як прийде осінь, потрібно трішки ще відчути весни. Будемо співати про країна мрій, про танці, про Галю Приходь, музика, любов. Усі ці хіти будуть тут наживо. І, до речі, я нагадаю, що за ваш коментар, просто він такий дуже звичайний, дуже теплий, місто, або з якого ви родом, або місто, з якого ви нас дивитеся, плюс ваше невеличке побажання. Просто бажано, щоб цей коментар був від семи слів, він допомагав нашій програмі розвиватися. І потім серед усіх ваших коментарів ми беремо одного переможця, який отримує квиточок саме на його концерт. А хто не буде проживати в місті Калгарі, зможе отримати квиточок на кінострічку Малевич. Робимо усе для вас, щоб ви більше насолоджувалися українською культурою та українськими подіями у Канаді. А також на вас чекатиме наприкінці серпня весільна гульба із Вадимом Краснооким. Друзі, будемо співати «Допоки сонце сяє, поки вода тече». Ви знаєте, надія є. За цю надію ми даруємо серце одне одному. І мені здається, зараз у мене кіт по кадру поправляв трішечки мені декорацію. Але, друзі, отакий гарний настрій і ось такі, знаєте, щирі емоції будуть у вас на концерті. Обов'язково переходьте на сайт Гульбару, придбайте квиточки та насолоджуйтеся і відпочивайте. Це літо дуже швидко минає і потрібно вхопити його за хвіст, як у того чорного кота, поки він робить там маленьку шкоду. Друзі, ну і на завершення нашого випуску новин я вкотре хочу показати вам цього вдалого, щасливого, удачливого котика, який віщує вам е, просто те, що у вас все буде добре, у вас все вдасться. От тільки лайк поставте, е, відео цим поділіться, друзям розкажіть, коментар напишіть і все. Зробіть трішечки добра, і добро вам повернеться. Мене звати Anhelina Taran, зі мною цей чудовий режисер, оператор, постановник та друг, який дарує незабутні враження. Ми з ним побігли готувати для вас наступну програму і зустрінемося вже наступного понеділка. Па-па!